Перше засідання по суті. Чи притягне до відповідальності Росію Європейський суд з прав людини за окупацію Криму? Масштабний збій. Правоохоронці розслідують, чи причетна Росія до хакерської атаки на "Київстар". Українське підпілля. Як в окупованій Феодосії партизани пробралися на територію штурмового полку Росії. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом кібератаки на "Київстар". Вважає, це може бути однією з операцій ворога. Одразу після виникнення інциденту в офіси компанії виїхала оперативно-слідча група С Б У, яка документує всі обставини атаки. Масштабний збій у роботі одного з найбільших мобільних операторів України стався вранці. Згодом стало відомо, що йдеться про потужну хакерську атаку.
На жаль, сьогодні вранці "Київстар" став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
Дуже відчули проблему, неможливо підключити дитину до онлайн-навчання, тому що зараз вони на карантині.
Нема ні зв'язку, ні інтернету, і робочі питання неможливо вирішити.
В окупованій Феодосії кримські партизани пробралися на територію штурмового полку Р Ф. У телеграм-каналі військово-патріотичного руху АТЕШ повідомили, їхній агент зібрав дані про особовий склад частини, техніки та озброєння. У кадр потрапили і гелікоптери Мі вісім, які використовують для евакуації поранених. У русі також додали, що за їхніми джерелами полк зазнає великих втрат через інтенсивні бої та погано організовані штурми. Всю зібрану інформацію АТЕШ передав силам оборони України.
Незаконні затримання та обшуки, утиски та переслідування і примусова видача російських паспортів. Порушення прав людини в окупованому Криму слухатимуть у Страсбурзі. Європейський суд з прав людини починає розгляд по суті справи «Україна проти Росії» щодо окупації Криму. Засідати планують тринадцятого грудня. Позов Київ подав у Є С П Л ще в березні дві тисячі чотирнадцятого. У січні дві тисячі двадцять першого суд виніс проміжне рішення і визнав скарги України прийнятними.
Йде мова не просто про якісь окремі випадки порушень прав людини, йде мова про існування системної адміністративної практики порушень прав людини з боку Російської Федерації з моменту окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. І на попередніх етапах ми довели, Європейський суд це чітко встановив, що датою, коли Російська Федерація отримала, встановила цей контроль над Кримським півостровом, це є двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і що з цього часу порушення, які мають місце там, За них несе відповідальність Російська Федерація.
Цього разу українські юристи доводитимуть в суді, що з початком окупації півострова росіяни системно порушують права людини і представлять докази.
І вбивства, і катування, і довільні позбавлення свободи, і переслідування в судовому порядку, і непропорційні покарання, і відсутність справедливого судового процесу, і дискримінаційний елемент, переслідування за українською, за українськість.
Засідання у справі Україна проти Росії у Страсбурзі відбудеться, ймовірно, без представників країни-агресорки, каже уповноважена у справах Є С П Л Маргарита Сокоренко. В березні дві тисячі двадцять другого року Комітет міністрів Ради Європи материнської організації Європейського суду з прав людини ухвалив рішення про припинення членства Росії.
Після того, як Рада Європи виключила зі свого складу Росію, Є С П Л прийняв рішення, що розгляне всі справи, які є в його розгляді на момент вже березня двадцять другого року, і які надійдуть протягом цих шести місяців. Ця дата була остання шістнадцяте вересня двадцять другого року. Хоча, скоріш за все, Росії не буде на цих усних слуханнях, але її участь, ніхто їй не забороняв приймати участь. Тобто це насправді їхнє добровільне рішення, назвемо це так. Вони не позбавлені ось цього змагального процесу. Тобто вони не, ну, якщо вони скажуть про те, що вони не знали про, після березня двадцять другого року про те, які там, що відбувається в процесі, бо вони не приймали участь у них, це просто буде черговий, черговий, як, як це, фейк.
Уповноважена у справах Є С П Л каже, Україна вимагатиме притягнути Росію до міжнародної відповідальності. Крім того, додають в українській гельсінській спілці, у цій справі Україна може вимагати від Росії компенсації.
Це можуть бути індивідуальні компенсації, так, в разі визнання Європейським судом факту порушення. В міждержавних справах, як правило, компенсації не визначаються. Держава-порушниця повинна бути зобов'язана виправити зазначені порушення. Яким чином вона буде їх виправляти, це вже буде визначатися наступною процедурою, оскільки справа передається для контролю до Комітету міністрів для того, щоб визначити процедуру виконання цієї справи.
Окрім позову по Криму, у Європейському суді з прав людини на розгляді ще три позови від України проти Росії. Щодо окупації Донецької та Луганської областей, які об'єднали з позовом про повномасштабне вторгнення, щодо нападу на українські кораблі у Керченській протоці в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року та ще один позов стосовно політики ліквідації і вбивств опонентів російського режиму. Муслім Умєров, Дмитро Суслов, Іван Корж, Суспільне новини, Крим.
Російські окупанти незаконно ув'язнили сто дев'яносто одного жителя Криму, з них сто двадцять три – це кримські татари, повідомляє представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Крім того, є майже шістсот ухвал про притягнення до адміністративної відповідальності, начебто за дискредитацію армії Р Ф. Загалом підконтрольні Росії суди стягнули з кримчан штрафів щонайменше на шістнадцять мільйонів рублів. п'ятнадцять років за державну зраду загрожує екс-директорці Кримського інституту судових експертиз. Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила їй про підозру. Прізвища не називають, однак, за даними джерел Суспільне Крим, йдеться про Галину Ярошеню. На службі ворога вона з початку окупації, зокрема, проводить незаконні судові експертизи для органів влади Р Ф на території Криму.